Прокурори області зібралися в обласному центрі, аби отримати необхідні друковані матеріали і почути про результативний європейський досвід боротьби із катуваннями та жорстоким поводженням з людьми. Правники наголосили, для нашої країни на сьогодні це невирішена проблема.
За 5 останніх років до органів прокуратури надійшло більше 20 тисяч заяв і повідомлень щодо отримання громадянами тілесних ушкоджень, які були отримані в приміщеннях органів внутрішніх справ. Порушено 291 кримінальну справу, в тому числі 39 кримінальних справ за фактами загибелі людей. Тобто ця сумна статистика свідчить про те, що в середньому щорічно в стінах МВС гине 8-10 людей.
Прокурорські працівники стверджують, українська правозахисна система нині не спроможна захистити власних громадян від фізичної розправи над ними. Про це свідчить значний ріст рішень Європейського суду з прав людини, винесених проти України. Серед них є такі, що підтверджують невиконання нашою державою статті 3 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод.
Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Стаття 3. Заборона катування. Нікого не може бути піддано катуванню або нелюдському, чи такому, що принижує гідність, поводженню або покаранню.
Україна ратифікувала конвенцію 11 вересня 1997 року. Це трохи більше, ніж 13 років. За цей час проти України винесено 662 рішення. Це рішення в тому числі щодо порушення статті 3 Конвенції. Хотів би, щоб ви розуміли, що ця статистика має постійну динаміку до збільшення.
На семінарі прокурорських працівників краю підковують іноземним досвідом боротьби з насиллям. Задля цього вони студіюють практику Європейського суду з прав людини. А.Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.